І всім привіт, народ! Так, це нарешті оновлення симулятора країн. Я його випустив, але толком і не оновлював, але треба його покращувати і виводити вже в реліз. Так, давайте покажемо зміни. Сядемо за Україну і покажу зміни тут. Так, давайте зараз все якось виставлю. Якось ось так. Ну, це не важливо. У нас там Румунія агресує. І давайте, по-перше, на горі ви можете побачити, що я, коротше, я зробив так, що тепер виклик армії коштує зброї і так далі. Але постійно заглядати ось в це віконце, яке тут було віконце з сториджа, було максимально незручно. Тому наше сховище зброї тепер знаходиться ось тут, на горі, що в рази краще, в рази зручніше. Так, нас агресує Румунія, блін, це тут треба бути обережним. Так, що також було зроблено? Це, якщо я зараз почну щось будувати, а я почну щось будувати, тільки треба вирішити як. Давайте десятку вас, хоча б одного тебе і одного тебе потім. Тепер ви можете помітити, що ось тут виводиться те, що будується на дану мить. Ось поруч з іконкою будівництва, якщо я почну викликати, то тут також буде виводитись те, що зараз викликається. Також дуже важлива зміна, я зараз це підніму. Були змінені швидкості. Тепер, коротше, мені все занадто швидко було і так далі. Перша швидкість тепер йде з ось такою швидкістю. Я, по-перше, було до цього 4 швидкості, залишилось 3. Тому що це тупо ставити 4 швидкості, все користуються тільки трьома. Я лишив 3 швидкості. Перша швидкість, ось з такою швидкістю, друга ось так прям швидше, і третя ось так прям дні скіпаються швидше, але ну, це не так, як було в будь-якому випадку, тому що до цього навіть часу подумати не було. І ось, до речі, дивіться, я побудував тут 10 заводів військових, і воно одразу сюди плюс 10 написало. Ну, воно тепер тут пишеться 10, і плюс 10 це скільки на місяць. До цього я взагалі навіть не показував, скільки на місяць. Так, я це роблю для того, щоб, якщо що, пережити війну з Румунією, тому що вони також ось-ось почнуть викликати. І мені треба почекати закінчення року, щоб показати, що ще змінилось. А, до речі, ось, ви можете побачити. Так, ще одразу десятку. Та ще десятку. Ну, та я маю перевагу над Румунією по силі зараз. А, ну ось, авіацію побудував, вона також тепер тут з'явилась, ви можете побачити, помітити. Коротше, це просто в рази зручніше. І, до речі, саме вікно виклику також було перероблене. Воно тепер більш зручно, на мою думку, виглядає. Так, авіацію обов'язково. Я дві викликав. Можливо, дарма. До цього воно, коротше, вікно виклику до цього занадто громіздким виглядало, і це максимально некомфортно було. Мені від цього некомфортно було. Зараз воно таке більш лаконічне, більш зрозуміле, більш скомпоноване. І тепер я хочу почекати закінчення року, щоб показати, що ще я зробив. Ну і зараз час, коли приємніше йде, в тебе є час подумати. Так, і перший рік закінчився, і тепер тут з'явилось, при закінченні року не одразу Висвічується вікно економіки, вікно бюджету, а воно ось тут з'являється кнопка "Відкрити вікно бюджету". Можна відкривати тільки раз на рік, <laughs> бюджету написано, окей. Тому що не кожен рік хочеться міняти бюджет. Тому я ось так виніс, що ти сам обираєш, коли ти міняєш бюджет, коли ні. Ось зараз я вирішив поміняти. Бо я там інфраструктуру відбудував і хочу нормально поставити. А, я тут в мінусі буду. Давайте 25% податки. Все. І ось, ой, до речі, Гренада, Бенін, Ямайка, коротше. Так, тут всі когось позахоплювали. І теоретично Молдова захопила Румунію. Я можу зараз захопити, щоб ще показати, що я змінив. Зараз захопити Румунію. Ось так. І я додав тут таку можливість в маріонетках. Є кнопка "Пограбувати маріонетку". Маріонетка втратить 10% свого ВВП, ви отримаєте 1% від їх ВВП. Тобто ось так. Грабую. Ой, я ВВП додаю. Я хотів, щоб в резерв. Воно грабується як. Я зрозумів, як воно грабується. Ні, це також я виправлю, що грабування воно буде додавати в резерв, а не в ВВП. Я трохи не те зробив. Хоча у нас ВВП 79 <laughs> мільярдів всього. Та й можна Молдову одразу захопити. Чого вони на мене агресують? Все, ось так. Коротше, ось такі оновлення. Був змінений час. Він тепер більш комфортно йде, вам є час подумати. Було винесено склад ресурсів і почав показувати, скільки саме ми виробляємо на місяць. Сюди нагору. Прибрав щорічний бюджет обов'язково встановлення, ось цей, щоб не заважав. Виніс ось сюди виклик військ в бюджет також зробив, що не кожен рік, не обов'язково кожен рік міняти, а тільки коли ви самі побажаєте, але раз на рік. І змінив вікно армії. Ось такі зміни. Я буду старатись потрохи змінювати гру, оновлювати і так далі. Тому так, 7 змін. Я буду намагатись 7 змін робити і робити такий відос, і робити оновлення. Що ж, знову ж, на гру посилання в описі. Я зараз, у мене ось має вимкнути світло, тому я боюсь, що запис зіб'ється, тому посилання в описі на гру, купуйте її і так далі. Дякую всім, вдачі та бувайте.